Пане Ігоре, хочу почути вашу фахову оцінку. Можливо, допоможете нашим глядачам зорієнтуватися в цьому опитуванні, яке ми сьогодні винесли в голосування. Як ви вважаєте, чи може зустріч Трампа і Путіна змінити хід війни в Україні?
Шанс є, і в умовах, які зараз складаються у нас по фронтах, будь-які шанси треба опрацьовувати, що робить воєнно-політичне керівництво України, ну а також наші союзники зі своїми поглядами, зі своїми підходами. Ну, а ми знаємо, що по Рамштайну тільки це 50 країн підтримує Україну в цій боротьбі. Ну, є серед них ведучі, якби, до яких відносяться американці, і тому принципово важлива позиція президента Трампа, який зайде на свої повноваження в січні, і важлива такого роду робота.
Угу. Угу. Але, пане Ігоре, якщо дивитися на ситуацію на фронті, зокрема, і фронт диктує ті позиції, які будуть обіймати сторони при потенційній можливості переговорів, зараз все говорить про те, що Росія з позиції сили зараз більше виглядає. Вони просуваються на фронті. Тим паче зараз, наскільки я розумію, як говорить і розвідка Південної Кореї, найближчим часом начебто ще нову живу силу Північна Корея готова поставити Росії. Тобто, якщо виходити з такої інформації, який шанс, що в принципі Росія погодиться на ці перемовини?
Вихід на зупинення ведення бойових дій – це пошук досить жорсткого компромісу для багатьох країн, в першу чергу безпосередньо, які ведуть бойові дії. І тому це не новація, це зрозуміло було і так, і раніше. Ми знаємо, що Путін поважає саме силу. І тому Трамп, щоб він там не заявляв, особливо під час перегонів президентських, типа за одну добу після того, як буде вибрано, він це все зупинить. Такий вже час, дедлайн пройшли. Більше того, те, що там через добу після того, як він вийде в повноваження, вона зупиниться, це теж питання під великим питанням і гра слів. Тому треба використовувати, ще раз повторюємося, будь-які можливості в цій діяльності і працювати над цим, що і робиться. А відносно Путіна є рычаги, і в першу чергу американців, завдяки яким можна примусити його зайти на ці переговори і наближатися до адекватності, якої у нього на поточний час не вистачає, на мій погляд.
Я перепрошую, а про які рычаги впливу ви говорите? Ну, що такого є в них?
Ну, не стільки у нас, скільки у американців є економічні рычаги. Це, наприклад, ціна з нафтою – це відомий прийом. Ми пам'ятаємо великого американського президента Рейгана, який використав цей рычаг і багато в чому склав, значить, зусилля приклав для того, щоб завдяки цьому, ну, розвалити, наприклад, Радянський Союз. Крім того, є рычаг, пов'язаний з тим, що і він про це, Трамп, його команда говорять, відносно того, якщо він не піде, то, скажімо, буде продовжуватися і нарощуватися зусилля стосовно постачання озброєння, техніки і боєприпасів. Тут на третьому році, значить, війни адміністрація Байдена прокинулась і за останній місяць здійснює великі постачання, але, на жаль, час втрачений, і ми в важкій ситуації по фронтам. Це треба було робити кінець 22-го, якби, ну, взагалі треба було робити протягом цих 3 років, але вже тут в останній мить виправити зразу ситуацію не вдасться. Тому є і такий підхід. Ну і потім було б бажання, рычаги знайти можна, тому що і економіка Путіна, вона, скажімо, має специфічні проблеми, ну і багато інших є якби слабких місць, але вони потребують розробки і системної роботи.
Угу.
Якщо на це піде Трамп і наші союзники, можна досягнути мети.
Угу. Гаразд, пане Ігоре, давайте перейдемо безпосередньо до ваших профільних, так би мовити, тем. Є певні теж новини і заяви, які і дивують, і вражають своєю наглістю, як на мене. Зокрема, Путін запропонував провести технологічний експеримент. Про що йде мова? Аби Захід і Україна визначили об'єкт у Києві, а Росія туди вдарить ракетою, а система протиповітряної оборони спробують його перехопити. Президент України Володимир Зеленський на полях саміту ЄС Брюсселі різко відреагував на цю заяву. І, власне, давайте почуємо, що зазначив наш президент.
Путін сказав, що технологічну дуель, каже, що ми вдаримо, наприклад, кудись по Києву, а вони нехай поставлять проти Орешником цієї нової ракети, а вони нехай поставлять протиповітряну оборону. Ну і подивимось, що буде. Ну, ви вважаєте, що це адекватна людина? Просто відморозки.
Пане Ігоре, звісно, що я розумію, емоції тут в контексті заяви Путіна просто не вщухають і переповнюють тебе. Але якщо дійсно подивитися, не знаю, з військової точки зору, яка мета цієї заяви і що хотів, от, не знаю, російський злочинець цим довести? Що настільки в них потужна зброя чи що? Ну, бо ми вже бачили наслідки влучання, якщо так можна зазначити, цього «Орешника» по Дніпру. А зараз який контекст, для чого було робити таку заяву?
Він аспект не скільки і питання не скільки суто військово, скільки воєнно-політичне. Тобто після того, як Медведєв з'їздив до Китаю, і Путін передивився реакцію не тільки китайців на категоричну заборону застосування ядерної зброї, а також союзників там глобального півдня і більшості, мабуть, країн, то зрозуміло, що, ну і до цього, навіть якщо б цього не було, він вирогідне застосування ядерної зброї, погрози відносно яких відбувалось протягом всіх трьох років війни, це не відбудеться. А треба шукати нові засоби, інструментарії для тиску. Він бачить, що так чи інакше, як це впливає на керівництво, ну, хотілося б Україна, але тут не зовсім в нього виходить, то союзники України і реакція відповідних політичних і не тільки діячів серед наших союзників є, тобто можна на них впливати, він шукає методи, і один із них є показ цієї ракети, яка, ну, є в одиничних озброєннях, екземплярах, але ну, застосували, і тепер замість ядерної от, знайшли новий спосіб Путін якби впливу, тиску, яку він і використовує. Вікно можливості по часу для нього не дуже велике, до січня наступного року, хоча ми з вами обговорювали, що прямо там після 20-го все зараз переміниться, такого теж не буде. Тому йде подальша боротьба, боротьба воєнна, боротьба воєнно-політична, дипломатична. Ну, на жаль, така війна.
А до сьогоднішнього дня, ну це удар, який був скоєний по Дніпру, цей «Орешник» когось вразив на Заході, з західних експертів? Ви бачили, зустрічали таку думку, що от зараз, от, не знаю, Путін пропонує такі експерименти проводити?
Я не зрозумів питання.
Я кажу, до цієї заяви Путіна, цей удар по Дніпру західних військових експертів, ви бачите, зустрічали якісь заяви, що їх дійсно вразило, не знаю, налякав цей удар, що от зараз Путін, ну, хоче таким чином ще раз підвищити рівень ескалації?
Він перейшов межу, яку негласно підтримувала СССР в свій час, а потім Росія і американці. І це пов'язано з тим, що приберуть ракети середньої дальності, що було сторонами в основному і зроблено.
Угу.
Хоча по договорам вийшли і американці, і росіяни з цього договору, але все ж дотримувалися, тому що це такий засіб, з якого перейти до світової ядерної ракетної війни, значить, от ця перепона до цієї війни, вона зменшується, якщо будуть ракети середньої дальності. В зв'язку з цим їх в свій час і прибрали. А тепер, порушуючи все це, вони відновлюють, а їм це зробити, що в прискореному вигляді йдуть по шляху, скажімо, таких конструкцій набору. Тобто у них є програми різні міжконтинентальних балістичних ракет, тому вони беруть, наприклад, із двигуна міжконтинентальний, він складається з трьох частин, вони беруть два, і це вже не буде міжконтинентальне, але достатньо, щоб ракета летіла біля 6 тисяч кілометрів, тобто середня радіус дії, там 5 тисяч кілометрів, а потім з іншого беруть головну частину, ну, в общем, отак такий конструктор набирають і складають.
Угу.
І це досить швидко надає можливості зібрати те, що зараз зветься «Орешником», більше того, експериментально його застосувати. І таким чином можна повторювати це досить швидко, хоча масштабування поки немає, але ще там одну-дві чи з там одиниці він набрати можна, і це використовує.
Угу.
Ну, а в зв'язку з тим, що Захід, скажімо, знаходиться в такій теплій ванні десятиріччями, вдруг така знову загроза на рівні, значить, ракети балістичної середнього радіусу дії, це впливає відповідним чином на відповідних політичних діячів цих країн. Тобто Путін таким чином досягає своєї мети. З точки зору воєнної, оскільки це, ну, ядерну зброю вони не будуть використовувати, а щоб переробити на звичайну конвенційну бойову частину, це потрібен час, тому вони використовують в такому вигляді, в якому є. Взагалі без, скажімо, взривчатої речовини в ці ракети, але за рахунок дуже високих швидкостей, 10-11 махів, тобто швидкості звуку, високі кінетичні енергії, тому ефект зовнішній, ну, ми бачили на цих зйомках, як це відбувається, це теж на людей враження якби призводить.
Угу. Угу.
Угу. Можливо, у мене просто...
Тому йде боротьба, і в тому числі і пропагандистська, і морально-психологічний вплив. Ну от вони таким чином над цим працюють.
Угу. Можливо, просто у мене якесь таке хибне враження склалося, але після удару по Дніпру, здається, західних наших партнерів тільки, ну, Німеччина в особі Шольца злякалася, терміново почала дзвонити Путіну. В принципі, всі інші наші партнери, ну, якого страху цей Орешник в них не викликав. Тож у мене і такі сумніви виникають, наскільки ось така погроза щодо цих експериментів від Путіна можуть мати певного роду ефект, на який він розрахований. Ну, гаразд, це моя особиста точка.
Я хотів підтвердити ваші слова відносно поведінки Шольца. В умовах широкомасштабної війни, такий загрозливий війна має свій об'єктивний ход введення закони, введення підготовки. Ми бачимо, що ті лідери, які проявляють невнятну політику під час ведення цієї війни, вони сходять з арени. Це стосується і Шольца, це стосується і Байдена, який не досягнув, значить, мети відповідної.
Угу.
Важко так зайти в історію своєї держави, не говорячи світової безпеки, наприклад, що він там зараз наприкінці не робив, тому що хай звертається, Салліван в цьому йому дуже допоміг, дискредитував цю боротьбу за світовий правопорядок. Наскільки це вдасться Трампу, ну, Україна буде над цим працювати, я думаю, в найближчий час побачимо.
Угу. Ну, власне, вже якщо я торкнулася теми Німеччини, продовжимо цю ниточку, так би мовити, в контексті того, що Німеччині поки не бачать потреби обговорювати розміщення в Україні європейського миротворчого контингенту. За словами канцлера Олафа Шольца, це передчасно. Він також наголосив, що питання розміщення миротворців в Україні не обговорювалося на зустрічі керівників держав-членів ЄС у Брюсселі минулого тижня. І давайте тут почуємо, що ще зазначив Шольц.
Питання про те, як може виглядати конкретна конструкція архітектури безпеки після укладення мирної угоди, зараз не може обговорюватись серйозно. Але це має бути щось, що з нашої точки зору також буде структуроване в трансатлантичний спосіб. Тож не було б жодної дискусії про сухопутні війська чи щось подібне, тому що це взагалі не тема, якщо я можу так сказати. Зараз було б помилкою детально обговорювати це тут.
Угу. Ну, власне, Німеччина як голос Європи, на цих заявах від Німеччини ми робимо більший акцент, але ж окрім Німеччини ми знаємо, що, зокрема, Хорватія, Іспанія, Польща, вони всі вже зазначили на офіційному рівні, що не будуть відправляти миротворчих місій до України. Нідерланди, якщо не помиляюсь, вони не сказали точно ні, але теж якось так от поверхнево обходять цю тему. І тут питання виникає, пане Ігоре, а чи доречно ще, в принципі, говорити про тему залучення миротворців до України? Не знаю, там, післявоєнний час, після активної фази військових дій, чи, в принципі, станом на зараз? Чи жива ще ця тема, якщо такі великі країни Європи вже говорять про те, що не збираються відправляти свої війська до України?
Доцільно, навіть на прикладі Німеччини. Тобто ми пам'ятаємо, з чим починалася війна з точки зору допомоги Німеччини Україні. Це були шлеми і бронежилети, і ніщо інше ніколи, і таке інше. Але ми вдячні за це Німеччині, тому Шольцу, що, бачите, допомагають і леопардами, і патріотами, і IRIS-T, і так далі. Тобто ми бачимо за 3 роки відповідну трансформацію. І тут є такі об'єктивні закони переговорні, що якщо починати справу раніше, то є час реагувати на всякі відхилення, але ж більше все ж просуватися до мети. І це треба робити. Це непросто, в тому числі з Німеччиною. А тут треба нагадати, що це найбільш потужна економіка в Європі. І у Шольца зараз багато що пов'язано з його намаганнями, останніми можливостями боротися за, якщо це ще залишилось, канцлерство, скажімо, от, і тому він нічого для нього не залишається, як підтримувати свої попередні позиції, отакі невнятні, значить, які приводять до тих наслідків, які ми маємо в безпеці Європи і в зв'язку з цією війною, але і не тільки. Тобто критерієм перевірки є сама війна, і її наслідки, і її стан. А він якраз цей стан говорить про те, що просування його хибне, за що якби він і втратив фактично посаду канцлера чи втрачає.
Угу. Ну, ми говоримо, я так наскільки я зрозуміла вас, ви говорите про перспективу, що в майбутньому, можливо, Німеччина, як на прикладі попередніх всіх своїх рішень, їй потрібен час для того, аби вона ухвалила позитивне рішення на нашу користь, зокрема, там і відправку військ. Але якщо говорити станом на зараз, ви бачите якісь країни, які, ну, вже готові і спроможні надіслати нам свої війська в контексті миротворчої місії? Я тут ще додам, Великобританія, вона хоч і не в Євросоюзі, але я думаю, ви зустрічали цю інформацію, як масово військові звільняються зі служби. То чи є серед тих країн, які ще не виступили проти відправки військ до України, та необхідна кількість військових, яка от може бути залучена в нашому контексті?
Поки нема. І тут питання важливе в лідерстві. Лідером в цьому, на мій погляд, є президент Франції Макрон, і честь йому в цьому. От, і є країни, які підтримують, ну, такі як Британія, скажімо, все ж. І, ну, ситуація В ході роботи будуть виникати можливості, але й будуть вони скасовуватися. І тому ще раз наполягаю на тому, щоб це треба займатися, але в першу чергу питанням номер один є зупинення ведення бойових дій, тобто порядок, як вирішити це завдання, а потім для нас не просто зупинити, для нас важливе питання безпеки. І тому подальше там є, ну, розповсюджений такий варіант 4, тобто безпека – це за рахунок того, що вступити Україну в НАТО, це фактично вже зараз видно, що це неможливо на поточний час. 7 країн проти, в тому числі американці. Потім вирішення це питання за рахунок європейської, але з участю Сполучених Штатів, європейці так хочуть в цих процесах, але не НАТО, а якби регіональним блоком. Є варіант, пов'язаний з тим, що європейці без Сполучених Штатів заведуть війська, значить, на територію України, на лінію розмежування. Це третій такий варіант. А якщо це робити, це треба війська угрупування від 100 тисяч і більше, а не 40, як там лунають цифри, вони ніщо для росіян. І потім поганий для нас варіант четвертий, коли якби все зводиться до підписання і обов'язків на себе візьме Російська Федерація. Тобто <laughs> вони нам обіцяли Будапештське, після Будапештського періоду будь-який, війну цю організували тепер, значить, на те, що от вони тут будуть забезпечувати, а Україна повинна позбавитися своїх фактично збройних сил, озброєння, всього іншого.
Угу.
Ну, в тому числі є і такий варіант, який для нас категорично неприємний. Тобто підняти роль, значить, Росії і допомогти там з боку китайців, що вони теж зайдуть і приймуть участь. Тобто у нас це в своїй шеренгі протистояння з цих країн поставити когось через її ділянку будуть заводитися російські війська через китайську ділянку на цьому фронті, що теж, ну, неприємно.
Угу.
Тому є різні варіанти, над якими треба працювати і на майбутнє, але в першу чергу зосереджуватися, зрозуміло, бачите, у них аргументація, про що розмова, якщо не зупинення війна. Це, як кажуть, і коню зрозуміло, але позиція страуса, вона, значить, була, є і залишається позицією слабкого. І тому слабкий Байден, слабкий Шольц, ну, історія світова, в тому числі історія війни, підштовхує їх займати, ну, відповідно, їх діяльності місце.
Абсолютно вірно. Угу.
А ще одна інформація, пане Ігоре, хочу і вашу фахову оцінку отримати з цього приводу. Є оновлений базовий, так би мовити, сценарій від Міжнародного валютного фонду щодо України, який, власне, передбачає закінчення війни наприкінці наступного ж року, 2025 року. Негативний сценарій передбачає її завершення у середині 26-го року, тобто 25-й – це ще позитивний. У звіті йдеться мова, що зростання реального ВВП у 2024 році досягло 4% у річному вимірі, і очікується, що в наступному році зростання ВВП буде на рівні від 2,5 до 3,5%. Пане Ігоре, ви як от військовий, чи орієнтуєтеся ви на ті заяви, які робить Міжнародний валютний фонд, який, зокрема, підтримує і нашу економіку, адже ці транші для нас важливі для нашої економіки, то, можливо, і доцільно брати фокус уваги ті показники, які надають в МВФ, хоча це ж, знов-таки, не військова <laughs> структура, наскільки вони можуть давати коректні оцінки щодо термінів завершення війни?
Зрозуміло, що МВФ не воює, от прямо, але фінанси опосередковано вирішують багато що. І ми це знаємо, і вдячні за допомогу, зрозуміло. Тому і без них інших джерел аналітики, я це наскільки теж можу займаюсь, вочевидь, що велика вірогідність того, що 25-й рік все ж зупиниться ведення бойових дій. Якщо, ну, це в тому, що є ззовні, ми бачимо і відбувається, велика частина цих перемовин і зусиль, вона закрита, затаємничена. І фінанси, вони, як відомо, полюбляють тишу, і тому в фінансових кабінетах багато що напрацьовується, і багато що вже до чого прийшли, і треба прислуховуватися до того, що там буває, бо там є потужні можливості сприяти зупиненню ведення бойових дій чи навпаки активізувати такого роду дії.
Угу.
Тому дуже добре, що фінансисти і ця структура їх підтримує такий підхід. Ну, і в цьому сенсі вони наші союзники.
Угу. Я єдине, що хочу нагадати, на серпень цього року вони прогнозували завершення війни. І начебто, як говорить наш прем'єр-міністр, саме спираючись на такий прогноз, ми і не заклали необхідну кількість видатків на оборону, через що отримали оцю величезну діру і підвищували податки. Тобто, ну, не знаю, чи варто вірити МВФ знову, якщо вони один раз, ну, хоча навіть не один раз, але схибили.
Я не про те, щоб це на 100%, я про те, що треба ураховувати, скажімо, їх погляди.
Угу.
Відтіля в нас йде фінансування суттєве, і працювати над тим, щоб ця підтримка фінансова збільшилась, а решта, якби, є кому вирішувати питання військові. Для цього є відповідні фахівці і структури.
Угу.
Почула вас, пане Ігоре. Дуже вам дякую за вашу фахову оцінку всім тим новинам, які ми підіймали у першій половині цієї години. Генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко був з нами.